Отак стою та й думаю, як я можу допомогти. Прийомний онук у слідчому ізоляторі. Я його любила, а він вибрав іншу дорогу. Він не вибрав іншу дорогу. Він по своїм, ну як вам сказати, людина поражена гріхом, так само, як і ви. Просто він, скажімо, пішов такою дорогою, а ви такою. Не можна сказати, що він грішник, а ви святий. Ні, ми всі маємо гріхи, просто кожні гріхи мають свої наслідки. І якщо раз вийшло уникнути покарання, то, знаєте, його уникнути буде інший раз неможливо. І краще, коли людина на початку дороги спіткнеться або побачить, що в неї недобре взуття, і перезується, і вже далі буде йти добре. Тому, вирушуючи у життєву подорож, пам'ятайте, краще спочатку все визначити свою мету і до неї йти. Бо якщо от потім спіткнешся на середині дороги або подивишся, що щось забув, то вже, знаєте, ні вертатися, ні далі йти. І ті люди, які зійшли з дороги нормальної, попадають в ситуації різні. Хтось сидить в слідчому ізоляторі, хтось сидить в тюрмі, хтось лежить у землі через свої дурості, через неправильну поведінку десь на дорозі, чи ще щось інше, або ще інші дурачества. Коли діти чисто через свою легковажність десь лазили по будинках, поки впав, зірвався, забився на смерть. Ну і що? Це все і наслідки нашого непослуху. Що я можу порадити? Внук сидить у слідчому ізоляторі. Що, викупити його? Чи що? Сидить дуже добре, що сидить. Це має піти на користь йому. Я вам розкажу історію за свого брата, не за чуже, за свого брата, рідного. Хлопці молоді, десь там щось побилися, біля клубу дискотека, дівчата, молодий там побилися десь. Приїхала міліція, забрали їх. Приїхали хлопці чужого села, ну а то як то приїдуть? На місце, то треба, все, десь їх побили. Приїхала міліція, їх забрали, все, забрали. Дали кожному по 10 суток. Сидять.
Я приїхав туди, у той суд наш районний, <clears throat> підійшов до судді. Ну, мене <laughs> трохи, ну як, не дуже здивувало, але суддя каже: ти що, приїхав забрати малого? Я кажу, та ні. Я приїхав сказати, щоб його не били. Але хай посидить. Він каже, дивно, таке не чув. Нічого. Приїхав я додому, і мама каже: йо, я Любчик де? Я кажу, сидить. Як сидить? І я мамі задав запитання. Мамо, як ви думаєте, краще сьогодні 10 днів чи завтра 10 років? І мама каже, що ти таке говориш? Я кажу, краще сьогодні най посидить 10 днів, бо якщо я його зараз відти заберу, я міг його забрати. Такі часи були. За могорич просто, без всяких таких аж там великих цих. Але я кажу, ні. І коли закінчився його той срок, я приїхав його забрати. І контрольне запитання. Любчик, якщо хлопці б'ються під клубом, що ти маєш робити? Він каже, сідаю на ровер, їду на Дністер. В другу сторону взагалі. Сьогодні успішний бізнесмен, слава Богу. Жінка, діти, все, файно. І я думаю, що отих 10 днів йому пішли на користь. А деколи, коли ви стараєтеся дитину від тих 10 днів, від якогось першого покарання, маленького покарання викупити, потім будете мати проблеми. Потім вже 5 суток, 10 суток не обійдеться. Вже підуть роки тюрми і плачі, і речі, які вже навернути буде неможливо. Тому хай сидить. Дуже добре. ДЦП це є досить тяжка хвороба. Це є, ну, свого роду це є параліч. Але <clears throat> ви кажете, що вона не виліковується. Це ви так собі думаєте. Це в людей неможливо, а у Бога все можливо. Якщо ви готові стати свідком Божого чуда, підготуйте себе до того, бо для Бога важливо, як ти будеш поводитися після зцілення.
Якщо ви після зцілення будете правдивим, добрим сином Божим, донькою Божою, поступати по-божому, жити по-людськи, бути прикладом для інших, як приклад навернення, зцілення не за горами. Та запитання, де з деяких наших церковних паламар задзвонює після отримання причастя кожною людиною, а я такий ручний дзвінок. Як він називається? Що означає, чому його всюди дзвонять, чи є обов'язковим в УГКЦ? Цей дзвоник називається дзвоник. Вони бувають різними. Є одинарні, двійні, трійні і чотирні. Ці дзвоники мають різні мелодії, різні ноти і звучать як тризвук, як акорд, так? До, мі, соль. І от воно звучить як акорд. Так же само, ну це якщо брати так серйозно. А так як дзвоники <clears throat> роблять <clears throat> не дуже на серйозних фірмах, то вони не дуже в тональності звучать, але мали би звучати так. То оце щодо дзвоників. Коли вони дзвоняться, дзвонять на причастя для того, щоб підкреслити важність самої події. Важність самої події. Раніше, якщо брати, наприклад, перші віки християнства, 988 рік, ми прийняли хрещення. Україна, Київська Русь прийняла хрещення із Візантії. Та приїхали грецькі єпископи, все служилося на грецькій мові, ніхто нічого не розумів, що до чого. І для того, щоб розуміти, коли відбувається урочиста частина, на вірою дзвонив дзвінок, дзвін, великий дзвін на церкві або якийсь ще інший дзвін на вулиці, на вірою дзвонили, що знали, що то. І так та традиція дійшла аж до нині. Вже люди знають, що вірою, от вже люди розуміють, знають, що то таке, але <clears throat> донині дзвонять. Дзвоником маленьким ще, коли там ще дзвонять? Коли відкриваються царські двері, люди прийшли, хтось з кимось говорить, розумієте, і тут дзвіночок задзвонив, всі такі, опа, розумієш, все. Так же само оцей поняття дзвінка ми використовуємо в школі, так? Коли починається урок, дзвонить дзвіночок. Так раніше так само так дзвонив. Для того, щоб людина звернула увагу на щось. Тобто дзвоник для того, щоб звернути увагу, що відбувається щось особливе. Є великі дзвони біля церкви, які раніше дзвонили на схід, щоб люди вже сходилися до церкви. Там три рази дзвонили, так як в театрі. Перший дзвінок, другий дзвінок, третій дзвінок. Це все, ну, виходячи з тих сучасних подій, не було телефонів, не було, навіть годинників не було у всіх, розумієте? Не то, що телефонів.
Це могли собі дозволити тільки багатші люди. Ну і тому для того, щоб люди чули, що знали, що треба йти до церкви, дзвонив дзвін. Кажу, о, перший, це перший дзвін чи другий? Це вже віддай другий, бо вже я перший вже був. Ну то збираємося, бо вже за 15 минут почнеться служба Божа. Перший дзвін це був за півгодини, потім за 15 хвилин і за 5 хвилин, третій дзвін. Бо не було ні годинників, ні телефонів, ні нічого. Та й так було. А традиція, вона, а сьогодні вона вже не актуальна, бо тому що ми знаємо, що служба на 9 годину, прийшов, та й все. Тобто дзвоники для от такого, ну, таке от призначення. А чи є обов'язковим в УГКЦ? Воно не є обов'язковим ні в УГКЦ, ні в православнім. Що значить обов'язковим? Обов'язкове – це те, що належить до літургії. А літургія, вона, як правило, обкладається обрядом, звичаєм, традиціями. Це традиція. Це не є обов'язкове. І воно, якщо прикрашає, якщо подобається, дуже добре. У нас дзвоник, наприклад, чотирьохголосий, чотири дзвоники разом. Але я так досліджував, що вони гарно дзвонять, але вони не в тональності, не дуже точний звук, вони не точні. Дякую щиро всім. Нехай Бог вас благословить. Зараз молимося парастас за пані Марію і за всіх тих, за всі родини, за яких сьогодні ця жертва приноситься.